Здоров'я бажаю, панове танкісти. Так. Вам не здалося. Сьогодні у нас в гостях на прийомі арта Виблядок, радянський ублюдок 10 рівня, топовий. Всім добре відомий об'єкт 261, одна із самих популярних САУ 10 рівня. І знаєте, я максимально осуджую геймплей на даному класі техніки, але вважаю себе таким мінімальним експертом на артилерії. Беру навіть і три відмітки на деяких з них, якщо, звісно, є бажання, а бажання грати на даному класі у мене геть немає. Надіюся, і у вас також. І сьогодні ми говоримо про обладнання, навички екіпажу, польову модернізацію та розглядаємо броню даної машини. І перед тим, як почати, хочу попросити тебе, друже, поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео про те, що грати на арті — це крінж, це погано. І про те, що у 2024 році арта геть ніяк не впливає на бої, і за таке можна отримати по голові. Но це не точно. І завдяки цій активності, завдяки вашим лайкам та коментарям, ви підтримуєте та розвиваєте нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо по традиції: польова, перший слот плюс до стаби, другий слот плюс до максималки вперед, третій слот нічого, четвертий слот плюс до швидкості перезарядки. Так ми втрачаємо до точності чуть-чуть, небагато, але я вам скажу одразу, що в цій грі точності немає і снаряд полетить туди, куди захоче патент. І так, п'ятий слот плюс до ХП, знову ж таки, втрачаємо в зведенні, але зведення тут настільки шедевральне, настільки приємне, що ми не відчуємо різницю. Ну і шостий слот, він безкорисливий, ми не можемо тут поставити ніяке обладнання, тому і слот ставимо ніякий. І переходимо до обладнання, і тут одна єдина неповторна збірка, вона у нас досилач, приводи наведення та механізми повороту. Ідеальна збірка, звісно ж таки, ви можете для себе обрати щось інше, але відмовлятися від досилача та від приводів наведення я вам не раджу. Ось така от збірочка по обладнанню. Переходимо до навичок екіпажу. Командир: маскування, бойове братство, ремонт, гострий зір, наставник, звукова розвідка. Для радиста професійний зв'язківець, пліч-опліч та радіоперехоплення. Навідник: маскування, бойове братство, плавне обертання башти, швидке зведення, майстер, зброяр та снайпер. Механік-водій, маскування, бойове братство, плавний хід, ремонт, король бездоріжжя і віртуоз. Заряджаючи, їх тут два. Перки ми дублюємо для того, щоб отримати максимальний, звісно ж таки, від них буст і максимальне значення. Це маскування, бойове братство, ремонт, ідеальний заряд, інтуїція, поліпшення боєукладки. Одразу скажу, якщо вам не подобається в даній збірці або ж ремонт, або маскування, ви можете обрати для себе щось інше. Але я вам не раджу, маскування та ремонт тут досить таки часто можуть пригодитися. Не знаю, як маскування, а от ремонт насправді буває досить таки корисний. Ось така от збірочка по перках. Переходимо дивитися коліжну модельку броні. Виглядає вона ось так, вона перед вами. І тут по порядку я одразу скажу для бронебійного. Бронебійні ми танкуємо тільки в двох випадках. Бачите, у нас є скули. З лобової проекції, якщо противник випадково вистрілить, буде рікошет. Ну і звісно, якщо арта стоїть до вас трошечки бортом, і ви випадково, звісно ж таки, попадете в лобову проекцію, ви зрікошетите. В всіх решту випадках арта пробивається бронебійними на вильот. Будемо дивитися для фугасу, яка броня для фугасу, тому що на деяких особливо важких танках ми можемо забрати дану артилерію з одного пострілу фугасу. ВЛД тут у нас для фугасного, повторюю знову ж таки, від 130 до 140 мм, це чудово, фугаси ми танкуємо більшості середніх та важких танків 10 рівня. Нижня деталь, тут дві групи броні, в центрі у нас прямокутник, в ньому 85, і навколо нього обшивочка ось така 78-80 мм. Тобто стабільно ми можемо танкувати фугаси з пробиттям 60 мм, 70, а от уже фугаси з пробиттям 90 будуть прямо нас сюди пробивати. Звісно, якщо ми поставимо ромба, тут буде броні вже для фугасу набагато більше, уже більше шансів протанкувати. По лобу корпусу бронебійні виносять вперед ногами, а от фугаси ми здебільшого танкуємо. По бортах загусенична частина 50, борт моторки 50, борт рубки 30 мм. Фугаси заходять на ура, но через гуслю не стріляємо, гусля — це екран, екран з'їдає бронепробиття, бачите, тут буде 110-120 мм для фугасного снаряду. Протилежний борт ідентичний, по кормі нижня частина 20, верхня 30, прикрита ківшем, ківш — це екран, в нього стріляється, старайтеся не стріляти, тому що, бачите, тут наче і 60 мм, але є місця, подивіться, де і 300, де і 130, і де 270, тому просто завжди стріляйте йому в броню. І все. В гармату, в казенну частину гармати фугаси заходять, снаряди заходять, заходять з уроном. І всередину рубки також заходить з уроном, но майте на увазі, тут, бачите, рубка ось так броня заокругляється, тому зі середини тут буде 115 і навіть, подивіться, навіть 2 метри знайшов. Тому старайтеся стріляти в частину центральну по лобі рубки. Тут всюди 50 мм, є два віконечка по 0 мм, в них урон заходить, снаряди заходять, пробиваються на ура. І тут у нас буде зверху від 137 до 70 мм. Це нам говорить про те, що здебільшого фугаси будуть також заходити на ура, але старайтеся стріляти ось в цю частину під прямим кутом, тут буде в районі завжди 50 мм. Ну і також маска, якщо це можна назвати маскою, 20 мм пробивається на ура. Ну і гармата. Гармата у нас є екраном, тому в гармату, друзі, перепрошую, не стріляйте. Ось така от броня, а ми переходимо до самого цікавого і зграємо бій на даній колісниці пекельній. Садимо на бутилку, як то кажуть, стрімер присів на бутилочку. Такі от справи по плюсах-мінусах танку. У нас габарити, арта гігантська, деколи буває важко заховатися, не деколи, а майже завжди. За трупом, чи за будинком, чи за каменем, арта велика. По динаміці. З польовою 50, 55, без польової 50, з турбіною та польовою 60. Максималку набираємо, їдемо, набираємо не дуже швидко і тримаємо в районі 53-54 кілометрів, оскільки це у нас радянська техніка. І здебільшого притаманно радянській техніці, з гірки ми будемо їхати більше, ніж максималка. Тут ми можемо розігнатися і до 70, і до 80 км на годину. Но тільки з гірки. На свою максималку набираємо, набираємо не дуже швидко, але ми її їдемо. І знаєте, по мобільності, звісно, не артобат, але дуже і дуже приємна мобільність. Також швидкість повороту корпусу, вона не є найгіршою і дозволяє нам навіть докручувати за ЛТ інвалідами по типу китайського ВЗ. Він може навіть і не впоратися, але це не точно. І також по броні ми розібрали. Бронебійні пробивають, звісно ж таки, на вильот, і ВЛД з НЛД танкує більшість фугасів середніх та важких танків. І переходимо до самого цікавого, а саме цікаве тут гармата, за те, що люблять цю артилерію дуже багато танкістів. І надіюся, ви не будете грати на даному класі, але від мене, напевно, мало що тут залежить. Тут 180-мм радянська гармата, у нас 25 секунд КД. Ми маємо тут по традиції для високорівневих арт три типу боєприпасів, і тут будемо з ними розбирати. Звісно, якщо ви будете пробивати кожним вистрілом, у вас буде ДПМ в районі 1800-2000, але, звісно ж, ви не будете ніколи пробивати кожним вистрілом. Тут дурить ЄБР, і знаєте, тут потрібно якось підзвести і спробувати дати йому тичку, але він в когось врізався.
Він кос врізався, і ми, скоріш за все, дали в 277 урон. І говоримо про типи боєприпасів. Перший, стандартний, класичний, яким ви повинні стріляти для того, щоб бути максимально ефективним, це осколково-фугасний з оглушенням. Він пробиває 45, 575 летить, 9,5 сплешу має на 800 урону. Самий адекватний снаряд для даної артилерії. Чому? Тому що ми, навіть якщо не влучаємо, не наносимо багато урону, ми даємо оглушення, а оглушення тут максимально сильно впливає на ефективність техніки. Тут під оглушенням дуже і дуже важко буде стріляти і майже неможливо, тому що приціл розкиду гігантський, танк не їде, танк не повертається, тому оглушення максимально токсичне і максимально сильно впливає у нас на ефективність танку. Тому, да, я дам блайнд, тому артилерія не є імбовою, до речі, влучили, вона не є імбовою, вона є токсичною. І токсична вона саме завдяки ось цьому осколково-фугасному снаряду стандартному, який наносить оглушення. Також другий тип — це у нас голдовий фугасний, він уже без оглушення, у нього менший сплеш, але він пробиває більше, пробиває 56, 615 швидше летить та наносить 1000 урону. Ось так арта у них блайндить, і ми будемо ще пробувати тут і по вазику постріляти. Чи є смисл заради ефективності заряджати інші типи боєприпасів? Звісно, немає. Наприклад, голдовий осколково-фугасний ми використовуємо дуже рідко, використовуємо на якусь картонну ціль для того, щоб нанести їй урон. В всіх решту випадках ми стріляємо звичайним, тому що оглушення must have. Ми будемо допомагати союзникам і будемо фармити на цьому асіст. І тут є також бронебійний 334 пробиває, даємо в арту, 334 пробиває, 690 летить і 520 шкоди наносить. Цей снаряд використовуємо тільки і тільки для, подивіться, ще одна арта, тільки і тільки для повільних, великих та броньованих цілей, по яким ми зможемо легко влучити. Але пам'ятайте, що це є бронебійний, він може зрікошетити, він може не пробити, він може влучити в гусеницю без урону. Тому він не дуже то і ефективний як снаряд, а як снаряд, коли ви даєте його в кінці бою, для того просто, щоб нанести додатковий урон якраз в самий раз.
Ось так прилетів снаряд, і також по перенесенню вогню. Умовно, ми зараз звелись на ТВП і хочемо перевестись на об'єкт 268 наверх. Ми зажимаємо праву кнопку миші, виходимо з прицілу, наводимо сектор стрільби, він у нас тут 5 градусів вліво, 5 вправо, наводимо сектор туди, куди нам потрібно, зажимаємо Ctrl, відпускаємо правою кнопкою миші, клацаємо на міні-карту правою кнопкою миші, наша камера переноситься сюди, ми відпускаємо Ctrl і приціл переноситься також сюди. Для чого ми це робимо? Для того, щоб зберегти стабілізацію. Тобто ми гармату фіксуємо і в нас іде розкид тільки від повороту корпусу. Якщо ми не будемо фіксувати гармату, у нас буде розкид і від повороту гармати, і від повороту корпусу. Чому ми робимо так? Для того, щоб зменшити, по-перше, розкид, і щоб ми швидше звелися. Якщо ми швидше зведемося, ми швидше вистрілимо, швидше нанесемо урон та допоможемо союзникам. Ну, бачите, тут снарядик полетів в землю і нічого з того у нас не вийшло. Тут 268 доб'ють, і знаєте, тут не дуже такий бій для артилерії получився, но маємо, що маємо. Ось такі от у нас фішки по стрільбі є, по переносу вогню. І взагалі коротко про артилерію. Для чого вона потрібна в нашій грі? Ну, це прям зовсім незрозуміло. Вона не є якоюсь імбовою, вона не є ефективною, вона є просто токсичною. Бачите, важкі танки воюють, середні танки пропушують фланги, ми стоїмо за кілометр і пулькаємо. Чи є в цьому ефективність? Звісно, немає. Тут є тільки токсичність. Тому що коли ти стоїш, танкуєш, а в тебе прилітає фугасний снаряд, ламає тобі півтанку, в тебе круг розкиду ось такий на весь екран, в тебе танк не їде, не заряджається, це дуже бісить і це дуже і дуже токсично. Но артилерія є в грі і потрібно вчитися з нею грати. Тут світиться хорі, і тут я дуже хочу йому закинути. І попадаємо. І попадаємо. Тут, бачите, є різні нюанси по стрільбі. Я думаю, якщо захочете, можна буде зробити вам окреме відео по тому, як правильно цілитись, як правильно брати випередження на артилеріях і взагалі як правильно на них стріляти. Але оскільки у нас є ось такий альтернативний режим камери для стрільби на кнопочку J, то наявність цього відео вона не зовсім зрозуміла би була би. Тут у нас мантикора, вона пробує від'їжджати, і ми її 100% закинули стан з уроном. І тут, можливо, ще одну тичку в неї дамо, і буде все. Бачите, ми справді їй нанесли шкоду, нанесли небагато, але будемо пробувати її ловити, але слухайте, напевно, ми її не зловимо.
Тут уже бій закінчується. Я навіть впевнений, що у мене снаряд не долетить. А можливо і долетить. Ні, дивіться, доїли мантикору. Нормально, слухайте. Навіть зробили два фраги. Зараз ми поглянемо з вами на результати бою. Звісно ж, я би хотів би зіграти ще один бій на артилерії. Це досить таки прикольно, але дуже і дуже, друзі, скучно і немає, по суті, що про неї розповідати. До речі, добавлю, по кутах вертикального наведення у нас гармата опускається вниз на мінус 3, і цього деколи буває досить таки мало, коли противник приїжджає до нас в упор, у нас може не опуститися гармата, особливо до низьких танків по типу Мантікори чи об'єкта 140, досить таки часто не опуститься гармата. Ми настріляли 2200, нанесли оглушення цілих 94, бачите, шкоди, і були ми ефективні, я би не сказав би. Но маємо, що маємо, це типовий стандартний бій для артилерії, нічого особливого, таких боїв у вас буде 90%. Ось такий от він геймплей на виблядку, на ублюдку, на пекельні колісниці. Я, напевно, не буду їхати в другий бій, тому що бутилка, вона трохи заважає сидіти. І підведемо висновки по артилерії. Для початку по 261. Як і будь-яка артилерія, не броньована, но вона дійсно мобільна, мобільна навіть забагато, но мобільність нам з плюсів дозволяє переїжджати, тікати від противника, змінювати фланги для того, щоб бути максимально ефективним. Це у нас не ГВ-100, не Т-92. Ми більш мобільні, а якщо ми більш мобільні, ми, значить, більш ефективні. І це дуже і дуже круто. По гарматі. Справді, гармата одна з найкращих гармат артилерійських в грі. У нас є сумісність всіх факторів. У нас і адекватний урон, і адекватне бронепробиття, і адекватне нормальне КД в 25 секунд. Ми завжди встигаємо в будь-який бій. Якщо бій довгий, питань немає. Ми ефективно наносимо урон, можемо блайндити. Якщо бій швидкий, перезарядка дозволяє нам навіть в турбіні, в швидкому бою завдати декілька пострілів і не злитися з нулем. Взагалі артилерія, на мою думку, серед 10 рівнів є найкращою. Але це, знаєте, таке, це для кожного своє, як то кажуть. Комусь подобається 9.2, комусь 2.6.1, а комусь і Арто Бад. Но в загальному артилерія Не потрібна. Якщо ви на ній граєте, то окей, питань немає. Якщо ви думаєте, чи потрібно вам прокачувати артилерію, однозначно ні. Ви отримаєте більше задоволення від будь-якого іншого класу. Від легкого, від середнього, від важкого, чи навіть від ПТ, якщо просто будете стояти в кущах на базі. Неефективний взагалі клас, який, по суті, не впливає, але впливає тільки тоді, коли це потрібно. Токсик. Типовий токсик, для чого він потрібний, не зрозуміло. Оглушення максимально, максимально заважає грати як і вам, як і противнику, як і союзнику, і всім решту на полю бою. Ось такий от він получився гайд, ось такий він ублюдок 261 до прокачки, звісно ж таки, не рекомендується, але якщо ви артовод, я думаю, ви знайшли для себе це відео корисним. Якщо ви новачок, раджу вам все-таки не грати на даному класі техніки. Дякую вам, друзі, за перегляд. Хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал та знову ж таки залишити коментар під даним відео. І можете навіть трошечки-трошечки пообзивати, пообливати лайном і мене, і артилерію, і артоводів, які на ній грають. На цьому у мене все. Всім удачі і всім ББ, танкісти.